Сьогодні я хочу розказати про свій бренд Orlovska M D, як він виник, чому він народився і що він собою взагалі представляє. Почнемо з того, що він народився з практики, з великої кількості пацієнтів, які мають одні й ті самі проблеми і які мають одні й ті самі запити, і відсутності продукту, який може вирішити ці проблеми. На сьогоднішній день є дуже велика кількість космецевтики високої, середньої і низької цінової політики, але люди не дуже сильно і лікарі розуміють, що є що. Мені потрібно було пройти і розібратися курс медичної космецевтики на базі Іллінського медичного університету, вивчити косметичну хімію для того, щоб зрозуміти, що всі препарати, вони є високодоказові, низькодоказові і середньодоказові. Середньодоказові – це інгредієнти, які входять в протоколи лікування, мають низьку концентрацію, але це не лікарські препарати. Високодоказові – це лікарські препарати, у всьому світі вони продаються, окрім України, по рецепту. І низькодоказові – це, в принципі, косметика, яка не може нашкодити, але і не дасть якогось гарного такого результату. І коли я проаналізувала більшість брендів, які є в Україні, які використовують дерматологи, я зрозуміла, що перше, є такий суцільний обман, тому що призначаються низькодоказові інгредієнти за дуже високу вартість, і причому був великий побічний ефект, що лікуючи сухі шкіри ліпідними кремами, ми отримували через дуже короткий період часу нову проблему – це забиті комедони. Лікуючи забиті комедони, ми отримували побічну дію – це сухість шкіри. Лікуючи, наприклад, там пігментацію, ми також отримували порушення мікробіому. Лікуючи порушення мікробіому, ми отримували нову проблему, і це замкнутий цикл. І я вирішила, а чому би не зробити продукт, який діє одночасно на всі функції шкіри. І насправді в мене дуже-дуже швидко все вийшло. Знайшлася команда, знайшовся завод, які допомогли мені створити унікальні продукти, які діють на всі функції шкіри і при цьому мають всі інгредієнти, які високодоказові. В наступних роликах ми обов'язково покажемо, де відбувається виробництво косметики Orlovska M D, як створюються формули, і навіть трошечки я вам покажу, як відбувається клінічне дослідження. Ви вже можете купити косметику на маркетплейсах Таблетки точка ю а і Ліки двадцять чотири. Вона вже продається у аптеках. Сьогодні я зроблю огляд своїх чотирьох продуктів лінійки Orlovska M D Base, розкажу про детально клінічні дослідження і покажу, як його використовувати. Почнемо з першого продукту, це Dermaclean Gel. Це гель для вмивання.
Він очищує, регулює роботу сальних залоз і дбає про мікробіом. Основні діючі речовини мого гелю – це п'ятивідсоткова азелаїнова кислота. Чому саме я взяла цю кислоту? Тому що вона одночасно регулює роботу сальних залоз, знімає запалення, освітлює шкіру і при цьому не порушує мікробіом. Також один із основних діючих речовин мого бренду – це комплекс керамідів, цинк та депантенол або ще вітамін бе п'ять. Також є ще другорядні діючі речовини, це комплекс антиоксидантів, це пептиди, це вітаміни, це трьохвідсотковий ніацинамід і інші. Наше клінічне дослідження для того, щоб доказати, що цей продукт має протизапальну дію, вимірювали два білка, два білка цитокіна, це І Л один і І Л шість. Вчені дослідили, що під час того, як на нас діє пагубно ультрафіолет, сонце, у нас відбувається окисна реакція на шкірі і утворюється перекисний сквален, який інгібує саме запалення. І для того, щоб дослідити, наскільки гель для вмивання зменшує запалення, було виміряно такі білки, як інтерлейкін шість, інтерлейкін вісім. Це кінцеві продукти перекисного окислення саме сквалану як наслідок вимірювання цих білків. І дослідження проводилось протягом восьми тижнів. Таким чином, комбінацію всіх інгредієнтів було клінічне дослідження на базі корнеографії, себографії і так далі. І в кінці кінців дослідили, що на тридцять відсотків за вісім тижнів знизилася кількість запалення. Друге клінічне дослідження дермаклінгелю – це було дослідження на нормалізацію шкірного сала. Для того, щоб дослідити, що цей дермаклін-гель дійсно нормалізує шкірне сало, було взято певну кількість учасників і їхній секрет сальних залоз, тобто це були вибіркові люди, у яких є надмірна кількість сальних залоз, хочу зауважити, да? Тобто це не всі пацієнти, які вважають, що у них є надмірна кількість роботи сальних залоз, а дійсно тих, у яких дуже жирна шкіра. Брали їхній Сального секрету, і в ньому е, визначали вміст п'ять альфа-редуктази. Це такий фермент, який регулюється самою сальною залозою, а саме андрогеновими і тестостероновими рецепторами. І під час використання за допомогою восьми тижнів на шістдесят дев'ять відсотків у пацієнтів через вісім тижнів нормалізувалася робота шкірного сала. Наступне клінічне дослідження дермаклінгелю це було в освітленні шкіри. Його проводили наступним чином, брали кількість жінок саме з другим фототипом, це таким фототипом, як я і як більшість українок і українців. І е, за допомогою хронометрії е, вимірювали співвідношення яскравість меланінодермії, тобто порушення пігментації. За вісім тижнів е, за допомогою дермаклінгелю було виявлено на шістдесят вісім відсотків покращення освітленості пігментації. Це також вражаючі результати в комбінації самої формули. І це тільки маленька кількість досліджень основних, які я процитувала в нашому дермаклінгелі. Більш детально ви все можете почитати на моєму сайті Orlovska MD в розділі «Клінічні дослідження», де я абсолютно всю інформацію для пацієнтів, а також лікарів виклала і більш детально. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково задавайте, буду рада на них відповісти. Другий продукт – це Clear Balance Toner by Orlovska MD. Нагадую, що це продукт, який одночасно діє на всі функції шкіри, а не тільки виконує функцію тонізації. Основні діючі речовини – це один відсоток саліцилової кислоти, але вона в чистому вигляді, тобто вона не сушить, а тільки регулює роботу сальних залоз. Це трьохвідсотковий ніацинамід, запатентована формула Aqualix. Це формула, яка містить в собі чотири основні великі комплекси гіалуронової кислоти, а також Сакрі Мультифіл. Це основні інгредієнти, а також є додаткові, такі як вітамін С, це також комплекс антиоксидантів. І що саме цікаве, що всі мої продукти, вони не мають повторень. Тобто, якщо тут одні активні інгредієнти, тут вони зовсім інші. Тобто всі-всі-всі мої продукти, вони не повторюють діючі речовини. Це також одне з дуже цікавих відмінностей мого бренду, тому що якщо ви прослідкуєте більшість брендів, то і в гелі, і в тонері, і в кремах будуть одні й ті самі речовини. Стосовно клінічних досліджень, також є дуже багато із них. Зупинюся на основних, щоб вам було цікаво. Яким чином все ж таки тонер він тонізує, він вирівнює пе аш, основна його задача, і зволожує.
шкіру. Тому зупинюсь на, вважаю, що одне з важливих клінічних досліджень – це зволоження шкіри і утримання вологи. Не тільки зволоження, а важливо, щоб ефект зволоження шкіри ще був протягом а, певного часу. Одне з клінічних досліджень було в вимірюванні природного а, зволожуючого фактору в шкірі. Дослідження проводилося протягом тридцяти днів. Оцінка результатів була до, після вісім годин, через чотирнадцять днів і на тридцятому дні. По корнеографії ми отримали такі результати. В порівнянні з плацебо на тридцять відсотків покращилася якість шкіри, а саме утримувалася волога на поверхні шкіри. І друге дуже цікаве клінічне дослідження Клер Балансу тонеру – це ем, саме знімання почервоніння. Воно проводилося у вимірюванні медіатору І Л вісім, медіатору запалення. Це той фактор запалення, який дає нам почервоніння і печіння шкірі, що дуже характерно, особливо для шкіри розацеа і періорального дерматиту. Так от, за вісім тижнів на п'ятдесят відсотків було зниження інтерлейкіну вісім за вісім тижнів, що показало дуже класні результати. І дійсно пацієнти, які мають періоральний дерматит і розацеа, відмічають покращення стану шкіри і зменшення почервоніння. Третій продукт і обзор – це пробіотик Hydra Protect крем. Це денний крем. Він має дуже супер легку текстуру, мені він надзвичайно подобається. Він має пробіотичний комплекс, а також ес пі еф фактори, це мінеральний і хімічний. Причому мінеральні фактори були відібрані таким чином, щоб вони не були комедогенні, щоб вони не пошкоджували шкірний бар'єр і щоб вони не створювали ефекту маски. Основна діюча речовина, звичайно, цього препарату – це пробіотичний комплекс. Пробіотики – це продукти хороші, поживні для наших бактерій. Дуже цікаве клінічне дослідження, наскільки цей крем покращує почервоніння, зволоження, яким чином да, довели не тільки безпеку, а ще й лікувальний ефект. Брали шкіру і обробляли таким хімічним специфічним показником сі ес ді або лаурин сульфат натрію. Це речовина, яка на шкірі викликала почервоніння і роздратування. Потім за допомогою пробіотик Hydra Protect крем наносили це, його.
І слідкували, наскільки ж зменшувалося подразнення і почервоніння шкіри. За даними дослідженнями, на дев'ятий день порівняно з плацебо на три і два відсотка був покращений лікувальніший ефект, а в співвідсотковому співвідношенні почервоніння шкіри зменшилося на сто дев'яносто відсотків, що також було супер вражаючим результатом, враховуючи формулу крему. Останній мій четвертий продукт – це Regenaglow Night Cream. Це нічний крем. Чому все-таки я денний розділила між нічним? Тому що денний він має більш легшу текстуру, і люди, які використовують мейкап, дуже зручно його нанести, плюс ес пе еф фактор. На ніч все ж таки ми взяли більш поживну текстуру, і ми додали до а, пребіотиків, тобто прикормки для хороших бактерій, ми додали самі пробіотики. Це конкретно хороші бактерії, особливо вони важливі для синдрому чутливої шкіри, для акне, розацеа, периорального дерматиту та інших е, дисфункцій шкіри. Основні діючі речовини Regenaglow Night Крему – це пробіотики, це пребіотики, це ліпосомальна форма ДМАЕ, яка покращує еластичність шкіри, це антиоксидантний та вітамін Е. Одне з цікавих клінічних досліджень брали е, жінок з різними типами шкіри. Після використання цього крему за допомогою еластографії виміряли, наскільки еластичність шкіри змінилася. І на основі цього дослідження за шістдесят днів у контрольній групі збільшилося покращення еластичності шкіри на шістнадцять відсотків. Це також дуже класний результат. Клінічні дослідження мого бренду є моєю великою гордістю, тому що я вважаю, що в двадцять п'ятому році продукти повинні бути не тільки безпечними і рекомендованими дерматологами, а ті продукти, які створені як мій дерматологом, повинні бути клінічно доведеними і ефективними для вашої шкіри. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, задавайте всі свої питання, я впевнена, буде цікаво.